Так, ура, все запрацювало. Клас, супер. Тепер і мене видно. Да. Тіктокери підслуховують, мають можливість. Ага. Хорошо. Так, сьогодні ми розмовляємо про планету Марс. Так, нагадаю про те, що матеріали, ті, які виставлені на Ютубі у вільному доступі, ці у вільному доступі, все решта матеріали, які ви отримуєте, це є платний матеріал, тому його там роздавати друзям, або давайте скинемося 5 чоловік, купимо курс і будемо всі разом дивитися, це є кража. От, не рекомендую так робити, тому що планета Марс, от, я буду в гніві, буду злий, да? Так що так. Так, хорошо, значить, поїхали. Планета Марс. Ми перед тим розповідали про те, що у нас є планета, це є Сонце, значить, це у нас душа. Далі у нас є місяць, це нам дає що тіло, тобто наші там всякі м'язи, да, все, що з тим зв'язано. Ну і далі душа, вона сама по своїй природі, вона хоче діяти. Да, відповідно, вона хоче щось робити, вона не може сидіти без діла. Значить, по сонцю там основна ідея – це стабільність, надійність, виконання дхарми, обов'язків, оці всі речі. От, в першу чергу воно все буде сильно проявлятися. Ну, ясна річ, ми будемо всі це робити. Ну, давайте я так поставлю, щоб мене було добре видно. От, відповідно, воно це все буде проявлятися. Місяць, там основна ідея – це йде приймати турботу, давати турботу. Ну, от, в першу чергу ми приймаємо турботу від кого? Від матері, мами. Да? Чому саме важливо? Тому що батько дає нам життя, але коли дитина народжується, ну, вона там знає, що тато десь там є на задньому фоні, але все-таки самий тісний контакт – це є з мамою. Ну, от, ну, ясна річ, що від того всього буде все залежати. Ну, чому психологи жартують, кажуть, що якщо у вас є тато-мама, значить вам потрібен психолог на все життя. Да? <laughs> Тобто роботою психологів буде забезпечені завжди. Ну, от, знову ж таки, коли у вас появляються свої діти, ви починаєте їх виховувати, ви самі бачите те, що ви робите максимально те, що могли, але діти чомусь фіксують свої пам'яті зовсім інакше, а не те, що ви їм давали. Так що таке. Далі, значить, Марс. Що таке енергія Марса? Якщо по-простому пояснити енергію Марса, ну, як я люблю це робити, значить, самий-самий простий спосіб Марс, це, як зрозуміти, це енергія вогню. Значить, хто такий генерал? Перепрошую, хто такий Марс? Це генерал небесного війська. От. Дуже-дуже важливо зрозуміти, що, от, яку функцію він відіграє. Ну, якщо ми ж подивимося, знову ж таки, якщо ми подивимося на у всіх абсолютно культурах, то як зображався воїн? Так, воїн завжди зображався у нас з чим? Він мав якусь зброю. Тобто він був одягнений у червоне щось, так, і завжди мав якусь зброю в руках. Ну, той ж самий як він, Архангел Михаїл, якщо подивитися, да, то він зображений з чим? Мечем, або він там рубає дракона і його там нанизує. Да? Тобто, ну, щось він його там.
Тобто це завжди так було, є і буде. Ну, тобто Марс – це є генерал небесного війська. Значить, що нам треба тут зрозуміти? Це є енергія вогню. От, відповідно, вона буде проявлена яким чином? Енергія вогню, вона буде проявлятися. Дивіться, я студентам привожу дуже простий і дуже зрозумілий приклад на кухні. От як виглядає це все діло на кухні. Давайте згадаємо. Да? Тобто є в нас кухня, ви поставили щось зварити. От, якщо ви включаєте дуже великий вогонь, так, воно звариться швидко, але згорить. Не підходить. Далі, якщо це поставити там на малесенький дуже-дуже газ, воно буде півдня там кипіти, булькати, коротше, буде якийсь холодець, то все порозлазиться, ті всі інгредієнти, коротше, буде всяка фігня. Опять, це не підходить. Значить, відповідно, для того, щоб відбулося те, що вам потрібно, потрібен певний вогонь і певний час. Тобто це неможливо зробити так, як ми собі придумали. Ну, тому в якихось речах потрібно набратися терпіння. Значить, дивіться, що відбувається. Марс, він екзальтує, найвища точка його, де він себе саме краще почуває, найвища його точка екзальтації. Так, це називається, ну, знак Козерога, Козиріг. От, відповідно, тут цікавий момент, тому що Сатурн з Марсом, ці дві енергії, вони не дружать. Марс, він активний такий воїн, давай, давай, побіг швидко, да. Ну, от, але Овну треба вчитися терпінню. Ну, от. І цікаве те, що коли ви включаєте своє терпіння, включаєте якусь систему, тобто з нахрапу, з гніву і так далі, цього зробити неможливо. От, якщо ж ви це робите системно, довго, в гармонії з енергією цього Сатурна, так, ви тоді зможете досягти дуже високих результатів. Далі, Марс – це енергія, яка, от є стріла чи, наприклад, меч, так? Тобто, чим він гостріший, тим він більш небезпечний. В першу чергу він буде небезпечний для кого? Для власника. Ви знаєте про те, що там Шаолінь, всі там там от це все, там всі бігають, пригають, там, да? Ну, той ж самий Брюс Лі, да? Якщо взяти, де він є, да, от Брюс Лі. От, якщо ж подивитися на того ж самого Брюс Лі, то ну, от, він якраз був в чистому вигляді представник Марса. От. Зараз будемо читати про Марс, я там буду детально це все розповідати. Це є в чистому вигляді представник Марса, от такий, який він є, і такий, як він себе представляє. Такий, яким він себе представляє. Значить, марсіани. Тобто це люди, які сповнені чого? Багато можуть мати гніву, да? Тобто воїн. Дивіться, енергія Марса, їй потрібна ціль, напрям, щоб вона досягла своєї цілі. Якщо ж ви не досягаєте своєї цілі, от ми перед заняттям, перед ефіром, ми якраз з Ірою спілкувалися, да? Ну, то, що енергія, вона в будь-якому випадку знайде вихід. Однозначно знайде вихід. Згадайте себе, коли було так у вас, що ви, наприклад, що ви, ну, ви там в гніві, да, щось сталося, і ви приходите на кухню і починаєте щось робити.
Що відбувається? Ви можете порізатися, вдаритися, обпектися. Тобто цій енергії потрібен вихід. І що відбувається? Роман, добрий вечір. Ну, що починає відбуватися? Як тільки ви порізали, зразу фух, вас зразу попустило. Зразу відпускає. Розумієте? О, тобто цій енергії потрібен вихід, вона не може ховатися, вона не може десь, ну, бути без балансу, без нічого. Їй потрібен цей вихід. Розумієте? Марс, він також відповідає за що? От, він дає аспекти 4, 8 дім. Четвертий дім – це є наше житло, восьмий дім – це смерть. Тобто, з однієї сторони він нас захищає, з другої сторони він може нас що зробити? <clears throat> Може дати що? Він може дати ну, саму людину поранити. Розумієте? І людина сама ж від того ж може постраждати. Так, Іра пише, найчастіше в моєму випадку калічаться вороги. Ну, ви якщо жінка, їм там щастя побажали, там, ворожий мій, щастя тобі бажаю. І все, йому там, звісно, прилетить. Тобто, ще раз кажу, дивіться, або ми цю енергію, дивіться, енергія гніву, вона має місце в нашому житті. Ми не можемо сказати, що вона не має місця. О, так само це дурниця, коли люди там починають казати, я не хочу ні на кого гніватися, та що ви, о. Тобто, ну, типу, жертву починають себе корчити, єрунда повна, це дурість. Ну, чому? Гнів, він потрібний. Для того, щоб людина щось зробила, і треба реально сильно розізлити. І коли людина сильно розізлилась, от тоді вона включається. Розумієте? Тоді вона може якісь певні речі зробити. Тому що якщо її не розізлити, дивіться, подивіться на професійних боксерів. От, боксер виходить, вони там ходять, танцюють один біля одного. Да? От, поки по морді комусь не дали, поки кров перша не пішла, все, люди, ну, боксер він не може розізлитися. Но Марс він відповідає за що? Це є кров. От іменно червона. Так само зверніть увагу, от, жінки там жаліються. Вот жінка така гарна, така порядна, йшла по вулиці, сволочі мужики пристали і зґвалтували. Капець. Ну ті мужики, ну сволочі, капець останні. Питання до тої жінки. Перше, вона була в гніві. Друге, та жінка, я вам даю 100% гарантію, що вона на себе вділа червоний колір кровавий. І в 100%, ну, як правило, вдіває червону там кофту, ще щось таке, і чорні там спідницю або ще щось таке, або навпаки. І це 100% гарантія, що вона сама в першу чергу накликала на себе біду. Ну. Тому що жінка дає імпульс перший. І жінка, вона психічно, вона сильніша від чоловіка, може бути до 9 разів. І чоловіка, коли оця енергія привалила, він не може себе стримати. Не може себе стримати. Ми, чоловіки, себе стримати фізично не в стані. О. Чому так само, розумієте? От коли відбувається розлучення, Жінка така бідна, нещасна, бо чоловік скотина її б'є. А ти про чоловіка що думаєш? Розумієте? Ну, імпульс іде початковий звідти, йде звідти, з тої сторони починається. Ну, це так само, якщо в чоловіка спалена Венера, то жінки вони чомусь хочуть на нього накричати. <laughs> Причому вони якось інстинктивно це відчувають. О, на нього треба покричати. Бо цей мужик, він, коротше, щось не то. <clears throat> Що таке? От. У мене всі жінки, хто приходили, атмакарака, показник душі на це життя. От всі жінки, абсолютно всі, хто приходили, в них атмакарака Марс, всі були биті чоловіком. У мене жінка одна прийшла, каже, я 3 рази була одружена, каже, 3 рази, ну, каже, третій розвод, каже, в мене всі мужики товчуть, як квасне ябко. Відкриває гороскоп, атмакарака Марс. Понятно. Кажу, внутрішній гнів, займайтесь хатха-йогою, балансуйте цю енергію. Та що ви таке говорите, та то вони, та то вони сволочі. Тобто зняла з себе відповідальність. Ні, я не хочу брати на себе відповідальність, я нічого робити не буду. Ну, знову ж таки, коли люди приходять до астролога, то знаєте, який момент? Ну, коли ви йдете на консультацію, чи до астролога, чи до психолога, ну, до якогось спеціаліста, до якогось експерта, зрозумійте одну річ. Чого ви туди йдете? Ви хочете почути відповідь на своє питання? Ви на ефірах нас бачили, от нас прийшла жінка з сильною перекачаною Венерою, з проблемним Юпітером, проблемним Сонцем. Проблемне сонце що дало? Неповага до чоловіка, тобто в неї є чоловік, вона ходить на побачення, подарки приймає на каву, квіти, розумієте, вона така богиня вся. Куда? В тебе чоловік є, що ти робиш? Да, і друге, в неї були проблеми з Юпітером, конкретно. Тобто неповага до чоловіка. Як її чоловік терпить, невідомо. Розумієте? Я б на місці чоловіка прибив би вже давно, як мінімум, або розвівся. Розумієте? Я не знаю, що він її терпить. Ну там чи карма, чи любов, чи діти, не знаю. Ну сам тут факт, що він її ще терпить. Як вона прийшла на консультацію? Вона ж не прийшла спитати, в чому проблема. От, вона ж прийшла, що я поганий астролог, чоловік поганий, всі погані, вона богиня. Нормально. <laughs> Тобто є такі богині, приходять на консультації. От, так що таке. Далі, зверніть увагу, так от як часто ще відбувається, яким чином гнів може спрацювати. Жив був мужчина. Ну там хлопець зустрічався з дівчиною, він казав, ти така класна, ти така хороша, окей, супер. Що далі відбувається? Ну, от, він і каже, що давай ми з тобою що зробимо. Да? От, ну, почали він там спілкується, да, то, верніше як, він там хотів щось досягти успіху, він там біля неї так і так. Тут вона йому каже, ти, коротше, балбес, ти взагалі ніхто. Все, якщо він цього, ну, якщо він неправильно, тобто вихід енергії мусить відбутися. Тобто от я маю два випадки, от ситуація в Закарпатті. Один мужчина, ну такий вже полуалкоголік, там, ну ще трохи, і там вже все, буде кінець. Ну, от, він спився. Чого? Бо тому що він зустрічався з дівчиною, вона сказала, ти балбес. Все, вийшла замуж за якогось чоловіка, родили йому трьох дітей, у них там будинок двохповерховий, троє дітей, все хорошо, коротше, деньги, все класно. Ну, от. А він з горя почав бухати.
Енергія Марсу вийшла, знайшла вихід? Знайшла. Є інакший варіант. У Львові була ситуація, дівчинка одна, моделька, красива, ну, там хлопчина за нею там крутився, крутився, блін, вона каже, ти балбес, каже, ти взагалі ні одного питання рішити не можеш. Коротше, відпарафінила його, там, хто він такий сякий. Той розізлився. Ну, от, поїхав в Київ, зайнявся онлайн, піднявся дуже круто. Проходить кілька років, приїжджає такий крутенький чувачок собі у Львів. От, ну і там, коли почали спілкуватися, ну, значить, він цей, той мужик, ну, вони десь зустрілися з той, ну, Андрій з тою дівчиною, не пам'ятаю, як її звати. Ну, коротше, Андрій з тою дівчиною, вони коли зустрілися, от, вона така, опа, кажу, ти так класно піднявся, я тут заміж вийшла, дитину родила. І він почав розказувати свої досягнення, вона така, ой, а що ж я прозівала, каже, за тебе би заміж вийшла. <laughs> Нічого в мене не вийшло. От. Тобто, яка ситуація? Зі злості, розумієте, от, він, ну, енергія гніву, вона потрібна. Але треба зрозуміти, як правильно її використати. Тому що якщо зі злості піти сусіду морду набити, ну, можна нарватися на неприємності. Питання, чи воно треба. Так, Іра пише, це правильно, коли зі злості йдеш працювати над собою, а не жувати соплі і спирати все на жінок, да? Ну, це стосується і жінок, і чоловіків. Так само жінки приходять на консультацію, там чоловіки там погані, такі сякі, п'яте, десяте. <laughs> От. А я тут бідна нещасна. Ну, це позиція жертви. Це енергію ми вниз запускаємо, тобто, щоб втопити, щоб нічого не робити. Скільки випадків таких є? Подивіться, ну, типічний американський серіал. Жив був хлопчик класний, хороший, ходив в спортзал. Зібрались чуваки, набили морду. Він став чемпіоном світу. Ну, перебив всі морди, звісно, <laughs> не без того. Ну, так що, ну, є такі. Ну, то, там, розумієте, є багато факторів, тому що якщо людина воїн по своїй природі, то він, звісно, він піде в спортзал, там накачається, наб'є всі морди. Але, ну, не всі воїни люди по своїй природі. Тобто є люди робочий клас, торгаші, є воїни, а є брамани. От, розумієте, в залежності від природи. Звичайно, якщо людина по своїй природі брама, ну, тобто вчений священник, він не стане воїном, він не буде таким. Ну, от. Тобто це люди, вони, ну, в них природа зовсім інакша, вони зовсім по-інакшому думають, так що, ну, це все зовсім інакше, треба індивідуально дивитися. Ну, от. Комусь будуть просто бити морду, він буде це терпіти, тому що, ну, він не має сили дати здачу, а захистити його більше нема кому. Розумієте? Ну, на жаль, таке почне потім відбуватися. Так що так.